Це зробить Крим ідеальною пасткою. Жданов розповів про основний страх росіян. Російські війська можуть потрапити в пастку, про що очільник Кремля Володимир Путін знає. Йдеться про вихід ЗСУ на узбережжя Азовського моря. Це і стане початком кінця для російських окупантів. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов у своєму блозі. За його словами, Росія не зможе перекидати війська з Криму на Донецький напрямок у разі виходу української армії на Азовське узбережжя. Якщо ми виходимо на Азовське узбережжя, то ні про яке перекидання військ з Криму на Донецький напрямок мови бути не може. Сьогодні Кримський міст не працює за своєю вантажопідйомністю, ешелони з технікою пройти по ньому не можуть, трали з танками там теж через пошкоджену автомобільну частину, зазначив експерт. Єдиним шляхом постачання військовою технікою Криму він вважає поромні переправи. Однак, за словами Жданова, цей шлях дуже довгий і проблематичний з точки зору логістики. Це робить Крим ідеальною пасткою. Чому росіяни так бояться? Чому вони стягують війська під Бердянськ і Маріуполь? Тому що вони бояться опинитися в пастці. Той, хто не вийде з Криму до початку контрнаступу наших військ, той потрапляє в пастку. Особливо в Криму, сказав він. На думку Жданова, через це командуванню РФ потрібно буде знімати війська з Луганського і Донецького напрямків, щоб не допустити прориву наших військ на Азовське узбережжя, що надасть ЗСУ можливість піти у наступ на Донбас. За його словами, навіть 400 тисяч російських мобілізованих не вистачає, щоб збалансувати лінію фронту на 1000 кілометрів. Якщо ми починаємо контрнаступ на одному напрямку, росіянам доведеться перетягувати війська з інших напрямків. Чому Путін б'ється головою об стіну і просить перемир'я і переговорів? Він прекрасно розуміє, як тільки ми будемо готові до контрнаступу, все, кирдик. Їм нічим будемо захищатися, вони будуть кидатися з одного напрямку на інший, вважає Жданов. Нагадаємо, Жданов розповів, як відбуватиметься контрнаступ ЗСУ на Донбасі. Жданов вважає, що росіяни не звели потужних оборонних споруд, оскільки готувались не до оборони, а до наступу. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що ЗСУ на Донбасі не проводитимуть штурмів лоб у лоб. Українські захисники, ймовірно, намагатимуться обійти російські лінії оборони. Про це він сказав на своєму YouTube-каналі. Жданов заявив, що російські окупанти не готувались до наступу ЗСУ на Донбасі, а тому, ймовірно, не звели потужних ліній оборони. Російські окупаційні війська всі 8 років готувалися до наступу. Там оборонні споруди не такі потужні, як у нас. Це ми 3 лінії оборони будували 8 років. І, так, є ділянки, на яких вона тримається досі. З іншого боку, є ділянки, з яких вони вже давно пішли з цієї лінії. В ході бойових дій ці лінії отримали значні руйнування. Ми не будемо штурмувати в лоб, ми знайдемо слабке місце і обійдемо цю лінію. Або у слабкому місці за рахунок вогневих засобів забезпечимо прорив цієї лінії. Далі ведуть угрупування військ, прорив із розсуванням флангів противника, сказав Жданов. Військовий експерт додав, що контрнаступ може проходити вздовж лінії оборони. Існує способів мільйон.
Найголовніше те, що російські окупаційні війська 8 років не готувалися до тотальної оборони. Ця лінія була для них тимчасовою. Так, вони обладнали там позиції, але не настільки потужно і щільно, як це зробили ми за 8 років, вважає експерт.